Виставку. Ми не хотіли ніяких ем, призивів, ніяких е, політичних дебатів тут. Ми не хотіли м, піару когось чи чогось, окрім України. Найголовніше, що у нас є, це Україна, і найголовніше завдання, яке у нас у всіх є, її зберегти. Можливо, виставка е, підштовхне когось до дій, можливо, е, заставить задуматися, можливо, вона буде додатковим якимось фактором для виховання молоді. Е, не знаю, чи варто водити сюди групи. Е, мені здається, це треба е, дивитися одноосібно, самому, в тиші, і робити висновки для себе, самому для себе. Таке було наше завдання. У всякому випадку, таке завдання я ставила собі. Я би хотіла почути, е, я на початку сказала, що я хочу розмови. Тому я би хотіла, щоб ми зараз от не так пафосно відкривали виставку, а щоб це дійсно було, ну, не прес-конференція, а просто розмова. Я би хотіла почути думку молодих співробітників художнього музею, які якраз займалися побудовою цієї виставки. На тебе падає, Альберт, <laughs> будь ласка.
Дякую. Знаєте, в першу чергу я хочу сказати, що така виставка потрібна. Звісно, сьогодні ми маємо багато інформації з зони АТО. Більшість її перепадає на телебачення. По телебаченню ми бачимо війну, ми бачимо постріли, ми бачимо дуже багато негативу. І тому в першу чергу виставка, яка, фотовиставка, яка роботи для якої представлені людиною, яка там була, яка це бачила, але знімає не війну, а те, що біля неї. Це дуже важливо, оскільки важливо зрозуміти дух ось того, що там коїться.